Так як графік функції проходить через точку, ми можемо підставити координати цієї точки у формулу. Тобто замість y ми ставимо чотири і отримуємо рівняння корінь квадратний два ікс у квадраті плюс х плюс один дорівнює чотирьом. Для того, щоб розв'язати таке рівняння, ліву і праву частини підносимо до квадрату. два ікс в квадраті плюс х плюс один дорівнює шістнадцяти. Переносимо вліво все і будемо мати квадратне рівняння, яке робимо, як звичайно, за відомими формулами, вони є навіть у вас в довідкових матеріалах. Отже, а у нас два, b одиниця, c мінус п'ятнадцять. Тому дискримінант b в квадраті мінус чотири на два і на мінус п'ятнадцять. один додати сто двадцять, сто двадцять один. Тому х дорівнює мінус b плюс-мінус корінь з дискримінанта, а це одинадцять, поділити на два а. Перший корінь у нас мінус один плюс одинадцять – це десять четвертих, п'ять других або дві цілих п'ять десятих. І другий корінь мінус дванадцять ділимо на чотири, мінус три. Такі два корені має наше рівняння, обидва вони нам підходять. Далі в відповідь ми маємо записати х нульове, де х нульове більше за нуль, тобто відповідь ми пишемо дві цілих п'ять десятих. Графік проходить через точку. Підставимо замість х мінус чотири, замість y п'ятдесят один і будемо мати мінус чотири в квадраті замість х мінус чотири плюс b, що множиться на мінус чотири, плюс три дорівнює п'ятдесят один. Ось таке рівняння. Отже, шістнадцять мінус чотири б плюс три дорівнює п'ятдесят один. Мінус чотири б дорівнює п'ятдесят один відняти шістнадцять і три – дев'ятнадцять. Мінус чотири б дорівнює тридцять два. А b, щоб знайти, ми тридцять два ділимо на мінус чотири, отримаємо мінус вісім. Тому у відповідь пишемо мінус вісім.
Знаходити найбільше значення функції можна по-різному. Ми можемо сказати наступне в даному випадку, що графіком квадратичної функції буде парабола. І так як коефіцієнт біля х в квадраті від'ємний, то це парабола напрямлена вітками вниз. Тобто ось якимсь таким чином, схематично, звісно, буде ось такий от графік. І тому найбільше своє значення вона прийме в вершині параболи. Тому ми знаходимо х вершини мінус b ділимо на два а. Тобто в даному випадку ми маємо мінус дванадцять і ділимо на два на мінус три. Тобто мінус дванадцять ділимо на мінус шість, отримуємо два. Це х. А далі, щоб знайти y, значення функції в цій точці, ми підставимо два в відповідне рівняння. І будемо мати мінус три на два в квадраті плюс дванадцять на два і плюс чотири. Тобто ми будемо мати мінус три на чотири мінус дванадцять плюс двадцять чотири і плюс чотири. Мінус дванадцять плюс двадцять чотири – дванадцять і плюс чотири – шістнадцять. Тому найбільше значення функції дорівнює шістнадцяти. Ми маємо координати точок перетину графіка з відповідними осями. Підставимо ці координати. Перша точка має координати мінус два, нуль. Замість х ставимо мінус два, будемо мати мінус два в квадраті плюс p множимо на мінус два, і далі плюс q, і це дорівнює нулю. І друга точка має координати нуль, чотири, тобто замість х ми ставимо нуль, і будемо мати нуль плюс нуль, тобто будемо мати, що q дорівнює чотири. Ось таку систему фактично ми отримали. Q дорівнює чотири, тому ми підставимо перше рівняння, будемо мати чотири мінус два пі плюс чотири дорівнює нулю. Мінус два пі буде дорівнювати мінус вісім, а p буде дорівнювати чотири. Тому ми знайшли p у нас чотири і Q дорівнює також чотири. У відповідь ми маємо записати їх суму, отже, пишемо число вісім. У нас квадратична функція, її вид y дорівнює ax у квадраті плюс bx плюс c. Для того, щоб знайти ординату вершини параболи, ми знайдемо коефіцієнти а, б, с. На координатній площині можна визначити певні координати точок, які належать параболи. Наприклад, точки перетину з вісю іксів мають координати один, нуль і п'ять, нуль. Ще можемо знайти точку, яка належить параболі, і вона має координати по х два, по y шість.
Підставимо замість х один, замість y нуль. Тобто будемо мати один в квадраті – це один. Отже, а плюс b плюс c дорівнює нулю. Потім підставимо координати другої точки замість х п'ять. п'ять у квадраті, двадцять п'ять а плюс п'ять б плюс c дорівнює нулю. І координати третьої точки два і шість замість х два. два в квадраті – це чотири а плюс два б плюс c дорівнює шість. Ось таку систему маємо. Далі будемо шукати а, б і с. Розглянемо перші два рівняння і, наприклад, від другого рівняння віднімемо перше. двадцять п'ять а віднімаємо а, будемо мати двадцять чотири а. п'ять б віднімаємо b, будемо мати плюс чотири б. С відняти с нуль і дорівнює нулю. Звідки ділимо на чотири, шість а плюс b дорівнює нулю, а b буде дорівнювати мінус шість а. Тоді дане значення b я підставлю в перше рівняння системи замість b. Отже, а мінус шість а плюс c дорівнює нулю. Тому мінус п'ять а плюс c дорівнює нулю і c дорівнює п'ять а. Отже, ми виразили b і c через а і підставимо в третє рівняння. Будемо мати чотири а залишається, плюс два множимо на b на мінус шість а і плюс c дорівнює шість. Маємо рівняння відносно а. Розв'язуємо. чотири а мінус дванадцять а плюс п'ять а дорівнює шість. Мінус вісім а плюс п'ять а – це мінус три а дорівнює шість, і тому а дорівнює мінус два. шість поділити на мінус три. Якщо а дорівнює мінус два, то b буде дорівнювати мінус шість помножити на мінус два – це дванадцять, а c буде дорівнювати п'ять помножити на мінус два, тобто мінус десять. А отже, рівняння параболи y дорівнює мінус два ікс у квадраті плюс дванадцять ікс і мінус десять. Ось таке рівняння. А далі нам потрібно знайти координати вершини параболи. Х вершини мінус b на два а, тобто мінус дванадцять, що ділиться на, як ми бачимо, мінус чотири. три. А y вершини ордината підстановкою знаходимо, підставимо замість х три у формулу, будемо мати мінус два на три в квадраті плюс дванадцять на три і відняти десять. Мінус вісімнадцять плюс тридцять шість мінус десять.
вісімнадцять, віднімаємо десять, y вершини дорівнює вісім. Це ордината вершини параболи.